Наскільки дійсно Путіну не лише вдалося нав'язати цю нову гонку озброєнь, свій порядок денний, наскільки дійсно він сприяв тому, що, можливо, ми отримаємо нову геополітичну карту, нові альянси, нові союзи. До чого йде наш світ? Це буде біполярний світ. Давайте поговоримо про те, що нестабільна ситуація і в акваторії Червоного моря, роль Ірану і Пакистану, оцей удар, який Іран завдав по Пакистану, які його причини і наслідки?
Ви знаєте, я б зараз дивився про це, той удар, який наніс Ізраїль по консульству в, в Сирії, іранському консульству, тому що це перехід до прямої конфронтації.
Угу.
Да, якщо раніше і Ізраїль, і Іран діяли через проксі, то зараз ми бачимо перехід до прямої конфронтації.
Всі, ви, та, всі вийшли на, на тропу війни, так.
І, да, да, і тут, і тут ситуація може розвиватися дуже, дуже небезпечно.
Ви, ви думаєте, буде відповідь, відповідь, дзеркальна відповідь по Ізраїлю?
А як... Ну, не знаю, не знаю. Я не думаю, що е, іранці... Ну, розумієте, якщо б, якщо б я виходив з, з тих міркувань їхньої стратегічної культури іранської, то я б скоріше сказав, що це буде не зеркальна відповідь. Відповідь буде, але вона буде якоюсь іншою. Але тут ситуація може радикально змінитися, тому що зараз при владі в Ірані найбільш такі е, радикальні групи войовничі, той же самий корпус вартових ісламської революції. І цілком можливо, що тиск їх на е, Хаменеї буде зростати, та, і відповідно вони будуть вимагати сатисфакції, вони вимагати будуть якихось прямих дій. А ризиків дуже багато для Ірану, втягнення в безпосередню війну з е, Ізраїлем, яка автоматично може призвести до війни з Сполученими Штатами Америки. Комунікації, очевидно, відбуваються, відбуваються і між американцями і іранцями. Це ми і, і без цього знаємо, що ці комунікації є. А, але тут, звісно, багато що покладено на карту, ставки зроблені доволі високі, і тут просто, просто дипломатичними, так би мовити, вибаченнями не обійдешся. Це, це буде щось інше. Що інше ми побачимо, але в цілому, ви зрозумієте, коли починаються конфлікти, то завжди знаходяться сили, які шука... можуть отримати від цього вигоду. Тут, так як ви сказали, кінцевий бенефіціар Росія.
Угу.
Але не факт, що він, Росія зможе скористатися з усіх, так би мовити, варіантів. Тому що розклад війни Ізраїлю і Ірану може серйозно пошкодити інтересам Росії, зашкодити. Тому що тоді можуть ослабнути їх позиції в Сирії. Невідомо, чим це знов-таки закінчиться для іранців. А іранці можуть втратити позиції в Іраку. Ну і врешті-решт ми знаємо, що чимало людей в Іра... в самому Ірані готові було підтримати, так мовити, антиісламістські виступи. Да? Тобто розклад може бути небезпечний для всіх, в тому числі і для росіян. А тут немає такого, тобто,
Ну, тим більше, тим більше, що ІГІЛ каже, що він Росії мститься за Сірію якраз, та, е, і а за співпрацю з Талібаном, який ми вже згадували. Тому, та, можливо, що Росія за дуже ризиковану для себе затіяла ігру.
ну, тут, бачите, тут не тільки Росія грає. Тут ми кажемо, що всі грають. Тобто це ж е, шахівниця, розумієте?
А яка, пане Ігоре, не питання, але яка кінцева мета? Ми ж все ж таки отримаємо...
Кого?
Да, е,
Кого? Всіх, у всіх різна мета.
от, е, та, коли ми кажемо про новий світоустрій, в чому він буде полягати?
Розумієте?
Це ми вже маємо справу з війною цивілізації, про яку нас попереджали?
Ні-ні-ні, ми, ми не маємо війну цивілізації, це все дурниця.
Ні?
А тут проблема в от чому. Якщо, якщо широко подивитися, то, умовно кажучи, світовий порядок встановлювався великими гравцями. Це було закріплено на поствоєнний період, і ми знаємо, що там Ялтинський, там, Ялтинський світ.
А ми... Так.
Да? А далі ситуація, зараз ситуація, звісно, інша, тому що з'явилися нові великі гравці, які теж потребують свого місця під сонцем, які теж хочуть, щоб їх позиція враховувалася. І е, все це прийшло в рух. А само по собі ці гравці, самі по собі ці гравці навряд чи могли б е, змінити е, світовий порядок. Але оскільки Росія сама порушила світовий порядок, тобто вона його зруйнувала, тобто станом на зараз це не пустеля, але це велика динаміка, це цунамі. І от в рамках е, землетруси, цунамі, е, тільки політичні. І е, тут кожна країна намагається виграти для себе щось, да? Тобто стати гравцем, стати е, е, суб'єктом е, е, і таким чином вплинути на формування світового порядку.